В умовах сильних морозів та відсутності напруги в мережі працівники КП «Дніпровський електротранспорт» продовжують виконувати свою роботу. Сьогодні, 11 січня, близько 9 години ранку у Дніпрі була вимкнена тягова підстанція від електропостачання. Рухомий склад електротранспорту, трамваї та деякі тролейбуси зупинились.
Усі маршрути скорочено у депо. Деякі тролейбуси заїжджають своїм ходом через можливість автономного ходу. А деякі тролейбуси затягуються автобусами, трамваї затягуються тягачами, технічним транспортом, який було випущено спеціально для цих потреб. А щодо руху у вечірній час сказати наразі важко, але ми сподіваємося, що ситуація покращиться.
В умовах раптового відключення електроживлення та обмеженої кількості тягачів для трамваїв деяким водіям прийшлось по декілька годин очікувати в салоні транспорту без усілякого опалення, поки до них дійде черга на евакуацію.
Водії герої. Тут можна сказати одне, що герої у такій ситуації стояти на морозі у холодному вагоні — це дуже важко, але ми не бросимо наших водіїв, не залишимо їх тут. Витягуємо вагони, витягуємо трамваї з лінії, тролейбуси. Саме тут витягуємо вагон з першого маршруту, який застряг сьогодні вранці. Вагон буде дотягнуто до депо, та водій може бути вільна, піти додому, зігрітись, випити чаю та відпочивати, доки це можливо.
І поки одні працівники комунального підприємства затягували вагони промерзлих трамваїв у депо, інші ліквідовували обрив контактної мережі, який стався біля з'їзду з нового мосту через різке зниження температури повітря. Буквально за годину одна бригада комунальників ліквідувала обрив та відновила цілісність тролейбусних дротів. Не дивлячись на складні погодні умови, комунальники роблять все можливе для того, щоб забезпечити безпеку та комфорт дніпрян та гостей міста.